У центрі психічного здоров'я надають комплексну допомогу людям, які проживають кризисні моменти через різні життєві ситуації. У медичному закладі працює п'ять фахівців.
Психіатр має е, освіту для того, щоб проводити діагностичну і медикамен... діагностичний та медикаментозний супровід людей із розладами психіки та поведінки. Якщо ми говоримо про психотерапію, то це є такий вид інтервенції, який передбачає в собі лікування словом.
Потрапити до цих медичних фахівців можна через направлення сімейного лікаря. Щодня до кожного з лікарів приходять щонайменше п'ять пацієнтів. Звертаються по допомогу як чоловіки, так і жінки різного віку.
Якщо є запит на таку працю, то скоріше це можуть бути запити стосункові, людина може переживати кризи певні життєві, чи мати історію втрати, чи історію невизначеної втрати. Це є найбільші такі запити, які зараз мають місце в праці. Або один із запитів, який часто також може мати місце, це є такі міжособистісні взаємини чи труднощі в житті. Є багато пацієнтів, які мають симптоми депресії, які мають підвищене відчуття тривоги і тривожності.
На прийом до фахівців центру приходять і колишні військовослужбовці, які зіштовхнулися з посттравматичним синдромом, проблемами в адаптації у цивільному житті.
Ті проблеми, які у людини, можливо, були, війна може їх загострити. Може з'явитися нові, може з'явитися дійсно проблеми з адаптацією в, значить, мирне життя, так? Але то не у всіх. То не всіх. Є дуже гарні приклади того, як люди самостійно звертаються, самостійно повертаються до нормального життя, і цьому завжди сприяє гарна соціальна така подушка навколо них, тобто друзі, рідні, суспільство.
У Центрі психічного здоров'я планують формувати групи для надання психотерапевтичної допомоги. Для цього у медзакладі є спеціальне приміщення для групової роботи. У Чернівецькій області діють вже сім центрів психічного здоров'я. У Чернівцях – два. Перший такий заклад в місті відкрили в дві тисячі двадцять четвертому році у міській поліклініці номер один. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.